Масштабна терористична атака на столицю України. Росія вдарила по Києву ракетами та шахедами, начиненими шрапнеллю, щоби було якомога більше жертв серед цивільних. Про це повідомив керівник управління комунікацій повітряних сил Юрій Ігнат. Пошкоджена переважно цивільна інфраструктура у 7 із 10 районів Києва. Загинула 72-річна жінка. Її знайшли біля зруйнованого приватного будинку в Оболонському районі. Ще двоє містян ушпиталені і 4 медики надали допомогу на місці. Частково зруйновані багатоповерхівки та приватні будинки, складські приміщення, офіси, стадіон «Спартак». Пошкоджень зазнав Софійський собор. Вибухова хвиля спричинила руйнування карнизу. Потужних обстрілів зазнала і Київщина. У Бориспільському районі спалахнула масштабна пожежа на одному з промислових об'єктів. Площа займання 2,5 тисячі квадратних метрів. Крім того, повністю згорів приватний будинок, ще 7 обійсть і 2 багатоповерхівки пошкоджені, поранений чоловік. У Броварському районі пошкоджені понад 2 десятки приватних будинків, 5 транспортних засобів, гаражні приміщення. На Фастівщині пошкоджено приватний будинок, автомобілі, горіли ангарні приміщення. Також 2 ангари потрапили під ворожий удар на Обухівщині. Потужного удару зазнала Одеса. Росіяни атакували місто щонайменше 10 шахедами. Загинуло двоє людей і ще 9 постраждали, повідомили в обласній прокуратурі. Значних руйнувань зазнало місто. Пошкоджені житлові будинки, станція екстреної медичної допомоги, приватна медична клініка, спорткомплекс, зоопарк, будівля залізничного вокзалу. Прилетіло, зокрема, і в пологовий будинок. Породіль, немовлят та медиків врятувало укриття. Відомо також про пошкодження у найстарішій кіностудії світу. В Одеській кіностудії знищено частину історичних декорацій, зокрема й до фільму «Довженко», пошкоджені виробничі приміщення, склади костюмів і реквізиту. Загалом у ніч на 10 червня РФ атакувала Україну двома балістичними ракетами КН-23 та 5 крилатими «Іскандерами». Усіх їх збила ППО. Також ворог запустив 315 безпілотників, 250 з яких ударні шахеди. Переважна більшість летіла на столицю. В країні зафіксовано 11 влучань і в 16 локаціях руйнування спричинені уламками збитих цілей. В Україну повернулася ще частина звільнених з російського полону. Процес обміну розпочався напередодні і триватиме кілька днів. Сьогодні повернулися важкопоранені і поранені воїни з різних складових сил оборони України. Усі вони потребують негайної медичної допомоги. У багатьох ампутовані кінцівки, проблеми із зором, абсцеси, інфекції, травми, осколкові поранення та хронічні хвороби. У частини визволених діагностований гепатит та туберкульоз, повідомили у координаційному штабі. Крім представників солдатського та сержантського складу, вдалося звільнити і офіцерів.
Трагедія в австрійській школі. Внаслідок стрілянини загинуло щонайменше 10 осіб, з яких 9 – учні школи і один дорослий. Загалом поранено 28 людей, четверо наразі у критичному стані з кульовими пораненнями в голову. Стрілка знайшли у вбиральні. За даними поліції, він наклав на себе руки. Це 22-річний чоловік, колишній учень цієї школи. В австрійських ЗМІ повідомляють, що він був жертвою булінга. При собі мав пістолет та рушницю і стріляв, зокрема, у своєму колишньому класі. Столиця Румунії потерпає від підтоплень внаслідок сильних злив. Напередодні Бухарест накрив потужний шторм. За оцінками експертів, така злива трапляється раз на 100 років. Затопило вулиці, торговий центр, відвідувачів довелось евакуйовувати з кінотеатру. Поблизу Бухареста вода віднесла двох людей, котрі перекинулися на човні. Одного чоловіка досі не можуть знайти. Сильні повені загрожують знищити соляну шахту «Прайд», одне з найбільших соляних родовищ Європи, яке приваблює півмільйона туристів щороку. Масштабний збій у роботі ChatGPT. Користувачі по всьому світу сьогодні не могли скористатись допомогою штучного інтелекту. В більшості випадків ШІ видавав помилку, щось пішло не так. Сервіс або не відповідав, або працював повільно. Компанія OpenAI підтвердила наявність технічних проблем, але не пояснила, що сталося. З купола архикатедрального собору Святого Юра у Львові демонтували головний хрест для реставрації. Він важить близько 70 кілограм із заввишки понад 2,7 метрів. Востаннє цей хрест реставрували 35 років тому. Анімаційний фільм «Я померла в Ірпені» української режисерки Анастасії Фалілеєвої отримав головну нагороду на кінофестивалі в Австрії. 11-хвилинна стрічка розповідає про перші дні повномасштабного вторгнення через особисту історію режисерки. Фільм створений на основі малюнків вугіллям та архівних кадрів. І це вже п'ята міжнародна нагорода цієї короткометражки. Її вже відзначили у Франції, Кореї, Португалії та двічі в Україні.